Гарного всім доброго вечора. Я рада цьому вечору, слава Господу, він у нас спокійний, небо у нас спокійне, слава Господу. І сьогоднішній день, знаєте, я хочу поговорити з вами трошки про душу, про наші емоції. Я коли ще не читала Слово Божого, я не знала багато речей, я навіть не розуміла складу нашої душі. А, знаєте, наша душа складається, з, ну, людина складається з духа, з душі і тіла. І дивіться, одна із частин нашої душі – це є емоції. Емоції. І Слово Боже говорить про те, що добра людина з доброї скарбниці свого серця виносить добре, а зла людина виносить зле. І дивіться, щоби, ну, з нашої душі щось виходило добре, її потрібно на, те, наповнювати такими добрими емоціями. І от я сьогоднішній день, вечір, можна сказати, вже втомилася, але вийшла сюди наповнювати свою душу добрими емоціями. Добрими, тому що, знаєте, не зря говорять, що добра мама і всім в домі добре. І, знаєте, я вам скажу, що це я роблю все для своєї душі. Поставила цих лелек, посадила травичку, положила це гніздечко лелекине, насадила таких гарних квітів. От такі посадила така травичка декоративна, вона дуже гарна, вона так гарно роз, розтається, і вона така все время зелена, її можна і на зиму заносити, і вона буде радувати вас своїм приємним таким яскравим зеленим забарвленням. І також, дивіться, таку купила ось травичку, мені дуже подобається. Воно мені все, знаєте, не просто так, воно мені все напоминає дитинство. Воно все мені напоминає ті прекрасні часи того дитинства, де я була, де я росла. А ми все-таки, я вам скажу, десь від якоїсь частини всередині все одно залишаємося дітьми, все одно нам хочеться радості, хочеться наповнення цих емоцій. І, знаєте, коли ти добре наповнюєш своїм, свою душу, тоді і людям добре, і тобі біля людей добре, і всім біля тебе добре. Потім, знаєте, приходить радість, приходить, знаєте, хвала Богу за мир, за спокій на сьогоднішній день. Ми можемо славити Господа, ми можемо благодарити Його. Я винесла свої квітки, поливаю їх, трошки їх треба реанімірувати.
І слава Господу! От так я наповнюю свою душу емоціями добрими. То що, знаєте, і ще одне, що я зрозуміла в своєму житті, от якщо вам чогось хочеться, да, мені, наприклад, син каже: ма, ці лелеки — це вже бабушкине, ну, бабушкин час, це вже пройдене время. Да, у нас там спереду хату є багато туїв, багато хвої, але для мене це прекрасний час, коли я можу тут поколупатися в землі, посадити такі квітки. Я заходжу у двір, лелеки стоять, вони радують мою душу. І знаєте, і тобі стає добріше на душі, веселіше на душі. Слава Господу, Він створив такі прекрасні квіти, які цвітуть. Вони дуже-дуже гарні, такі великі квітки. Так що за все слава Господу. І я вам скажу, що нікого не слухайте в житті, коли люди вам говорять, що те не підходить вам, те не підходить, те не потрібно, те вже пройшло, а те не модне, а те, що, а те щось уже не годиться, а те вже не, не красиве. Знаєте, робіть красу для своєї душі. Ваша душа, вона тільки ваша душа. І стан вашої душі, да, люди впливають на нас, ми живемо з людьми в цьому світі, вони мають вплив на нас. Але я вам скажу, що стан вашої душі в великій мірі він залежить від вас самих. Як ви себе наповнюєте, як ви реагуєте на все. І слава Господу, я вам скажу, що я благодарю Господа, що в моєму житті є Боже Слово, Слово, яким я наповнююся вже, знаєте, двадцять п'ять років, і воно дає мені життя, воно дає мені розуміння, як мені прожити це життя, як прожити, як бути в різних ситуаціях життя. І слава Господу, дяка Господу за таку всю красу, яку Він створив на цій землі. І хай Господь благословить вас рясно, миром, радістю, спокоєм, хай благословить ваші душі, хай наповне вас втіхою, і хай Божа охорона, захист буде над вами. Ангели Божі нехай вас бережуть в ім'я Ісуса Христа. І нехай вони з вами будуть, тому що, знаєте, слава Господу, що ви можете почитати за себе і дев'яностий псалом, де написано, що це псалом Божого захисту, якщо ви не знаєте, якщо страх наповнює вашу душу. Я вам скажу, моліться дев'яностим псалмом, тому що написано, той, хто живе під покровом Всемогутнього Бога буде в тіні Його поку, ну, знаходити спокій. Знаєте, наповнюйтесь Словом Божим, читайте Слово Боже, і ваша душа буде наповнюватися спокоєм. Спокій даже буде, буде приходити від просто наповнення Словом Божим, коли ви будете просто наповнювати своє серце Словом просто. Просто я вам рекомендую читати Слово Боже. І нехай мир Божий буде в ваших серцях, хай він буде в вашому розумі, хай він буде в ваших домах. Миру вам, радості, благодаті вам. Господь любить вас, і я люблю вас. Амінь.